Всім привіт! З вами Хатра Ферма. Що весна близько, тож сьогодні про гусячі гнізда. А, гусяче гніздо можна взагалі не робити. Гуска сама десь у кутку вириє собі ямку, накидає туди яєць, загребе ретельно, і ви ті яйця знайдете, чи коли наступите на них випадково, чи в червні. Гусяче гніздо можна зробити зі старої шини. Обріжте вверх, працює нормально, дешево, сердито. Можна зробити зі старої раковини. Перевірено, працює класно. Можна гусяче гніздо зробити з непотребу, який знайдете на задньому дворі, а якщо ще не все спалили. Можна зі старих меблів. А, багато існує варіантів. А, ідеальне гусяче гніздо має розміри по ширині п'ятдесят сантиметрів, по глибині шістдесят сантиметрів, вишина тридцять-сорок. Якщо в приміщенні, не накриваємо. Якщо на вулиці, ну краще накрити, сухіше буде і яйця, і гуска, і підстилка. Рідше міняти будете. Взагалі, це основна інформація, яка буде в цьому ролику. Тож ви можете просто перегортати це відео і не витрачати свій час. А якщо хочете більше деталей, більше нюансів, подивитися, як це роблю я, на що звернути увагу, ну залишайтесь. Залишайтесь, покажу. А якщо вже залишились, то підписуйтесь на канал, не пропустите чого не цікавенького, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До речі, що у вас з гусями? У нас середині, середина січня гуляють як навіжені. Що у вас коїться, чи не занеслись? Пишіть, також цікаво. Ну, поїхали. Подивимось, що у нас там вийшло з гніздами.
Ну, по книжках розрахунок має бути одне гніздо на двох гусок. Ну, з, з моєго досвіду, одне гніздо на трьох гусок абсолютно достатньо, тим паче ваші гуски оберуть найулюбленіші гнізда. Вони не будуть нестися всіх, де б ви їх не ставили. Скільки б ви не ставили, кілька гусок облюбують одне гніздо і будуть стояти в черзі. Ще й будуть дратися за те гнізда. А трошки пізніше я тут покажу вже процеси, на що варто звернути увагу при виготовленні, при виготовленні гнізда. Знову таки, з досвіду, поки що оце розлініли увесь старий непотріб, усі старі меблі вже пішли в ход, вже все порізано і з них гнізда вже виготовлено, тому ми тут шикуємо. Оце О С Б-панель, нормальні люди цього будинки будують, а я гнізда для гусей.
Оце наше стареньке гнізда. Виглядають жалюгідно, але працюють ще на всі сто. Е, щось зроблено зі старих вуликів, щось зроблено зі старих меблів. Хай пробачать пасічники, користуюсь пасічною стаміскою. Дуже зручно чистити.
А, гарненько вичищайте все, всі внутрішні, весь послід, всі продукти життєдіяльності, щоб було чисто. Якщо робите гнізда важкі, додавайте оцю ручку, дуже полегшить вам потім життя, бо вулик все ж таки, ну, вулик чи ваше гніздо підмокає, набирається вологи, тому робіть, робіть якусь ручку для перенесення, буде жити легше. Я про цей бортик вже казав, вишина має бути принаймні десять сантиметрів, бо гуски дуже полюбляють викочувати яйця, хоч свої, хоч чужі. Тобто обов'язково його робіть і робіть такий його зйомний, щоб можна було будь-який час а, зняти і добряче вичистити гніздо. Ну так зручніше, мені здається, буде тут пошаряхати віничком, все вичистити і обов'язково потім продезінфікувати. Е, робіть дезінфекцію чи негашеним вапном, чи якимось дезінфект, якимось антисептиком, бо це дуже важливо. Використовуйте тільки суху підстилку, чи сухі, суху тирсу, чи суху солому. Не використовуйте солому з пліснявою, бо вона в неї це таке дуже поживне джерело для, для бактерій, котрі скрізь шкарлупи проникають у яйце. Ви отримаєте не гусеня, а тумак і, і, і розчарування в гусівництві. Так що, ну, дотримайтесь правил таких санітарії, дезінфікуйте обов'язково підстилку і гнізда. Ще одна, ну, на що хотів, хотів зазначити, що е, я став робити гнізда з таким дахом, взагалі без даху, а, бо коли гнізд багато, коли вони стоять десь низько, в якомусь незручному місці, а, підняти отак от дах і перевірити яйця зверху значно, значно зручніше, а, ніж лазити отак навколішки, там десь порпатись, тим паче воно досить глибоке, шістдесят сантиметрів. Ну і там гуска може сидіти, щоб ви її не турбували, отак просто дах підняли, подивились, що там, і накрили. Ну, як на мене, це зручніше, не знаю, ви там вже робіть, як вам зручно. Ось, зараз все це почистимо, все хазяйство, обробимо негашеним вапном, продезінфікуємо і в роботу. Ну, такі справи поки що.
Вапно наше гаситься. Будьте обережні, не повторюйте моїх помилок. Використовуйте металеву посуду емаліровану, тримайтесь подалі, як я оце зараз. Ну, дотримуйтесь правил безпеки, бо не сама небезпечна штука. Обов'язково рукавички використовуйте, окуляри. Бережіть себе. Отак було. Зараз ми трошки наведемо тут лад, щоб гусям було приємно потовктися тут. Гускам точніше. Така легенька кашоподібна консистенція. Тут приблизно два-два з половиною кілограми вапна, ну і води літрів вісім-сім, напевно. Ну, мені отак подобається, щоб воно не стікало.
Ну, так стало. Робота ще трохи не закінчена, але ну, якесь уявлення вже можна отримати, як воно має виглядати. І от там ще з лівого боку, перепрошую, з рукавички драні, <laughs> там ще буде шість гнізд. Як на мене, буде достатньо.
Ну, так у нас вийшло. Залишилось відділ технічного контролю пройти, і все, можна запускати гусей. Насправді вони вже там побули, я по відбитках лап бачу, що нормально, прийняли, обживаються. Пишіть, як вам гнізда, пишіть, як ви робите. Якщо допускаєте якісь помилки, пишіть, коментуйте, дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, періодично публікую якесь цікаве чи корисне відео. Закликаю всіх створювати український контент і розширювати український сегмент YouTube. Всім нам не завадить. Давайте ділитись досвідом, давайте не будьте жадібними. Діліться досвідом, коментуйте, я ж кажу, показуйте, як ви виходите з тих чи інших е, ситуацій. Разом, разом ми сильніші. Бажаю всім нам гарного інкубаційного сезону. Бажаю гарної яйценоскості, гарного плоду вашим гусям, гарного набору ваги. Всім нам перемоги. Якось так, все буде добре. Бувайте.